Вітаю вас, друзі, з дуже мальовничого міста Елора. Це приблизно година від Торонто. Одне з найкрасивіших маленьких містечок біля Торонто. Дуже всім раджу, особливо восени. Це місто перетворюється на такий карнавально-маскарадне місто. Тут проходить дуже класний парад напередодні Хеллоуіну. В цьому році він, до речі, буде вісімнадцятого жовтня, в суботу, ввечері. Це просто незабутнє видовище. Я тут був, всім раджу. Разом з вами сьогодні прогуляємось трошки по місту, покажу, тут є багато цікавинок. Сподіваюся, що вам сподобається. В даунтауні Елори дуже багато прикольних бутічків невеличких, багато всіля-, всілякого арту, який тут на постійній основі, ось який такий стріт-арт, або те, що люди прикрашають перед Хеллоуіном. Ось такий, наприклад. Дуже багато хендмейду тут продають. Оце дуже прикольний store. Mermaid, русалка, в якому просто дофігіща прикольних штук продається. Ось такі прикольні тут продаються. Doorknobs. Дуже багато прикольних штук в цьому магазині. Прям очі розбігаються від бажання щось придбати. Ось такі фігури — це такий фірмовий знак Елори. Їх ще вно-, вночі підсвічують зазвичай. І їх тут дуже багато по всьому місту, дуже прикольних. В місті дуже багато класних кафе. Це одне з них. Handsome Devil. Чуд прекрасний дьявол. Ми тут колись брали дуже смачний mac and cheese. Такі відвідувачі кафе у нас сьогодні. Клайд і Бонні. В місті постійно щось відкривається, прикольно. Ось такий Elora Distilling Company, не пам'ятаю, щоб вона така була. От нещодавно побудували. Роблять якісь дуже смачні напої. Давайте пройдемо, побачимо, що там є. Лімончелло. Джин. Роблять джин, місцевий джин. Віскі. Віскі і джин. Ром. Все підряд. Зараз буду дегустувати щось смачненьке.
Of course.
Do you know like how much calories there or sugar?
I absolutely don't know the answer to that, unfortunately.
Лімончелло шикарне. По старовинному рецепту. Дуже прикольний досвід, можна подегустувати різні напої цікаві, які вони прямо тут виробляють. За, за, за цим вікном у цих бочечках.
That's ready for you again on screen.
А, воно прикольно, правда. Варто того, щоб скоштувати. А ось невеличкий локальний маркет. Що я вам хочу сказати, друзі? За два роки, коли я тут був останній раз, вони дуже сильно прибавили в якісті експозицій, підготовці до Хеллоуіна. Дуже багато прикольних фігур, прикольних інсталяцій, прикольних монстрів, прикольних місць, аби їх відвідати. Елора стає з кожним роком все краще і краще. Це, безперечно, я би на, наразі зараз би я б назвав його топ destination, якщо вам є бажання трошки від'їхати, від'їхати від Торонто, відвідати щось цікаве місто, то Елора — це number one. Особливо раджу це зробити в суботу, вісімнадцятого жовтня, коли в них буде їх карнавал ввечері. Вдень можна приїхати погуляти, а вдень, а ввечері подивитись карнавал. Це буде безперечно, безперечно цікаво. Thanksgiving як свято урожаю, фактично, plus Halloween, воно так все одне з одним перемішалося. І стало таке унікальне, унікальне сполучення Хеллоуіна і Thanksgiving. Саме тут, в Елорі. Дуже класні інсталяції, справді. Ось такий сторожовий пес. Ще один. Ось цей майданчик в центрі міста завжди був таким exposition place. Вони його постійно тут виставляють різні фігури, не тільки арт різноманітний, не тільки під Хеллоуін, а взагалі. Але ось саме в цей час восени, в жовтні, тут дуже багато всього пов'язано саме з Хеллоуіном. Ось такі черті варять якусь страву. Ось такий дядька спитає, хто who is in charge? Тобто, хто головний? Дуже прикольна фігура.
Ух ти. Вуличні музиканти тут сьогодні.
Now they stay that way, forced by days in May, made all the stars around them shine.
Справді Елора розквітає, стає краще, будують багато. Ось на цих, на цьому місці взагалі нічого не було ще років п'ять назад. А зараз ось такі прикольні місця з'являються. А це, друзі, Elora Mills. Фактично, це млин, з якого почалася історія міста Елори. Він був побудований в тисяча вісімсот тридцять другому році. І зараз тут бутік-отель. Ресторан, спа, дуже прикольне місце. Ще прикольно в Елорі то, що є поряд буквально з центром міста, починається трейл біля річки Grand River, яка протікає через місто. На цьому трейлі доволі мальовничі види з нього відкриваються. Тобто одна, одна ваша подорож до Елори вам принесе як таке естетичне задоволення від маленького канадського міста, гастрономічне задоволення, тут багато класних ресторанів. І третє, що можна тут похайкати, тобто погуляти на природі. А зараз дуже красиво восені, у нас жовте листя вже всюди. Так що можна зробити, сумістити приємне з корисним. Багато людей сьогодні у нас тут гуляє. І це, в принципі, зрозуміло, тому що дуже класна погода у нас тримається в Онтаріо. Зараз взагалі двадцять шість градусів тепла. Ось це річка наша. Там навіть невеличкий водоспадик. А на тому боці комплекс житловий, який був побудований буквально от за два роки. Нещодавно зовсім дуже такого приємного вигляду має. Це Grand River, на березі якої стоїть Елора. Такі пороги в нас. Ось так це виглядало багато років тому. Ось така краса майже в центрі міста Елора. Можна прогулятися по руслу річки. Це у людини забавки.
А ось вам такі картини невеличкого міста, де на backyard і в тебе на вішалках сушиться твоя бі- білизна, а поруч у парку гуляють люди і за цим всім спостерігають. А ще в Елорі є дуже прикольний міст, який вони збудували не дуже давно, який веде на ту сторону річки. Знову вуличні музиканти. Ось така красива річечка. На тому боці прикольний комплекс житловий, який вони тільки збудували нещодавно. Подивилися, які там ціни. Одна бедрумна квартира вісімсот. Двох-трьох бедрумів більше мільйона. Доволі, доволі дорого, але красиво. Красота неописуема. Вона на Elora Mills, яка стала початком цього міста, фактично. Млин. Зараз там, я вже казав, там бутік-отель, спа і ресторан. Ну ось такий він, друзі, місто Елора в провінції Онтаріо. Дуже прикольне містечко, всім раджу. Це буквально must have, якщо ви не були тут, обов'язково. Особливо в жовтні. вісімнадцятого жовтня тут буде парад. Обов'язково приїжджайте в шість годин вечора початок. А ви потім мені скажете спасибо, якщо ви його відвідаєте. Дуже класна подія, дуже класне містечко само по собі. Тому приїжджайте в Елору, вам тут дуже сподобається. На цьому все, пока-пока.